МОЗ нарешті вирішив поділитися таємницею, чому такі очікувані карети швидкої допомоги ніяк не закуплять. Відкриття пропозицій тендеру мало відбутися двадцять третього вересня. Але коли знімальна група «Соціальної країни» прийшла до міністерства, виявилось, торги перенесені на перше жовтня.
Поступило ще одне звернення учасників з роз'ясненням і внесенням змін до документації, і ми з чітким дотриманням законодавства перенесли ще до десятого жовтня.
Всього збираються закупити близько півтори тисячі машин швидкої трьох типів. Виділ на це дев'ятсот двадцять мільйонів гривень. Середня ціна за швидку в українських дилерів близько чотирьохсот п'ятдесяти тисяч. Виходить, що МОЗ може переплатити мало не чверть мільйона бюджетних коштів.
Будуть торги за кожну копійку.
Що виторгують, невідомо. Автівки швидкої розраховані на користування лише протягом п'яти років. Причиною такого маленького терміну називають розбиті українські дороги. Тому через кілька років МОЗ вкотре може закупити золоті швидкі карети. Ольга Болєла, Дар'я Сова, Роман Крюков, «Соціальна країна».